Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами зібрались на дуже важливу тему поговорити. А саме на тему Міжнародного дня миру, який відзначають двадцять першого вересня. Мир в країні бути! Миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі, прагнуть миру на землі. Бо що ж таке мир? Чисте блакитне небо, це сонечко, що зігріває своїми промінцями все навколо, це тиша і спокій, спів соловейка навесні і квіткова стежечка в полі, ліс зі своїми казками й принадами, загадками і відкриттями, це усміхнені очі радісних дітей і батьків, бабусь і дідусів. Люди прагнули миру, вони виражали своє бажання в оповіданнях, піснях, прислів'ях та приказках. Як ви розумієте таке прислів'я? Мир будує, війна руйнує. Так, під час миру завжди панує злагода і спокій, а війна залишає після себе тільки руйнування. Коли ж війна торкнулася нашої батьківщини, ми як ніколи відчуваємо і розуміємо, наскільки важливим є мир. А з чим ви асоціюєте слово «мир»? Оберіть з запропонованих зображень або назвіть свій варіант. Мир – це наша батьківщина, символ миру голуб, це рідні та близькі поруч, це наша родина, наш дім, це все для нас мир. Трішки в історію Дня миру. День миру був створений Генеральною асамблеєю ООН у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, щоб підкреслити важливість миру і безглуздість війни. Емблемою цього свята виступає зображення іспанського художника Пікассо – біла голубка з оливковою гілочкою. Не даремно, адже саме Голуб є символом волі й миру. Білий колір – це символ чистоти та щастя, а оливкова гілка – символ перемоги і примирення. А голубка саме жіночий рід свідчить про велику жіночу силу, біль і витривалість. Ця емблема є відомою у всьому світі. Символом міжнародної солідарності всіх людей світу є дзвін миру, який є символом спокою, мирного життя і дружби, вічного братерства і солідарності народів. Його було відлито з тих монет, які пожертвували діти всіх континентів. На дзвоні зроблено напис «Хай буде мир у всьому світі». Я хочу миру. Надія Красоткіна. Я більш все на світі хочу миру, щоб в дружбі й радості усі жили, про любов співали пісню щиру і добрими та світлими були. Так, я так хочу зовсім небагато, квітами заповнились поля, кожного було на серці свято, хлібами колосилася земля, щоб всі сміялись, світові раділи, серця були світлі і ясні, і до мрії заповітної летіли, співали чарівні свої пісні. Так, я так хочу, спокою та тиші, щоб дощиком вмивалися поля, і хай про щастя діти пишуть вірші, і хай цвіте від радості земля. І сьогодні я пропоную Міжнародний день миру для України має особливе значення, особливо в контексті сучасних подій. Цей день дає можливість нагадати світові про важливість підтримки миру та захисту суверенітету країни. Для України День миру став символом незламності та боротьби за свою незалежність. У цей день люди часто проводять акції, присвячені миру, де згадують усіх, хто постраждав внаслідок війни та військових дій. Пам'ятатимемо завжди наших героїв та вічно будемо вдячними їм. Нехай запанує в нашій країні. Бажаю вам, мої любі дітки, щоб кожного з вас над головою було мирне, сонячне небо. До нових зустрічей! Бувайте!